І так, друзі, всім привіт! Сьогодні буде таке коротеньке відео про те, як намотати шнур, але ви знаєте по моїх старих відео, як я показував на бензопили та мотокоси. А сьогодні у нас, як ви бачите, отакий девайс. Як ви розумієте, це шість з половиною лошадок. Це китайські мотори, там можуть бути навіть Honda, там любі. Тобто принцип один і той самий. Але, як розумієте, приходить пора, коли у нас з вами остається ручка і кусок мотузки в руках. І тому я покажу такий варіант, як намотати, може кому-то знадобиться. І приступимо. Отже, є у нас даний стартер. І в першу чергу є у нас новенька мотузка, як бачите. Що робимо? Робимо в першу чергу вузол. Тільки вузол я роблю не отак, як більшість роблять, що зав'язують. Ось. О. Я роблю вузол таким чином, щоб якщо вдруг при потребі вам треба буде його розв'язати, щоб це вам зайняло найменше хлопоту. Тобто беремо так і петельку затягуємо. Таким чином, що коли ви захочете його... Ой, мало, мало захватив. Коротше, коли ви захочете його розв'язати, вдруг при потребі вам треба буде колись, то ви зможете просто потягнути за один кінець, і вона вам розпуститься. Отак. О, як бачите, якщо взяти за пласкогубцями, наприклад, а тут намотати, потягнути, вона просто розв'яжеться. А при, при роботі вона у вас ніколи не вискочить. І при, при цьому буде вузол максимально великий, тобто якщо за одну затяжку. І так, мотузка у нас підготовлена. Тепер виймаємо звідси перетертий шнур порваний. І є в нас шнур тут всередині. Як бачите, він ось його. Зараз попробую його достати, я не взяв нічого такого інструменту. От, зацепив. І є. Що ми робимо? Якби спростити цей варіант, Є у нас отвір виходний для шнура, є у нас ось вузол, тобто другий отвір. Як бачите, на краях тут у нас вузько, то, тобто, ну, може в кого шнурка буде товстіша, що не зможе пролізти. Тобто я показував, як намотувати на мотокосах бензопилах, можна просто при натяжці мотати по наружі поза, як то кажуть, цей диск. А коли в такому випадку, коли дуже близько у вас е, йде корпус до шківка, то можна зробити отаким чином. Тобто притримуємо, це якщо у вас так сталося, тобто не розмотане там, ми і тянемо. Тянемо до максимуму, скільки дозволяє. Так, ще натягуємо. О, бачите, да? Натягнули. І тепер витягуємо шнурку. Витягнули, викинули її. Можна ще попробувати, але я чую, що вже туго. І продіваємо. Так, як бачите, шнурка вийшла. Протягуємо. І, і сразу ж її заводимо в отвір. Завели в отвір. Ой, не туди потягнув. Так. Завели і потягнули. Все. Ви бачите, що вона. І тоді відпускаємо. Вона сама вам намотується. Все. Якщо вам недостатньо цього, цієї намотки, тоді ви можете намотати. Ну, в цьому випадку, як в мене, ви бачите, що я можу зробити як. Так як е, стартерами до бензопил. Але можна зробити інакше. Візьмемо зразу, заводимо в ручечку. Так само той же ж самий вузол з розрахунку, що якщо колись вам, ну, вдруг знадобиться, там пружина вам лопне, чи ще щось ви захочете замінити пружину, ви собі в будь-який момент, потягнувши за два краї, ви потягнете і розмотаєте. Так, все, вузол у нас є. Все, як бачите, стартер у нас працює, але не вистачає натяжки. Що, що ми далі робимо? Це в тому випадку, тільки в тому випадку, коли у вас шнур може протягнутися. Ви можете взяти отакого Зараз я, я витягнув, бачите, мотузку. І отакого, натягнувши, отакого пропускаємо і натягуємо. Все, тоді витягуємо, і у вас вже стартер висіти не буде. Він вже буде в робочому положенні. Оце так. А якщо у вас дуже близько вже між шківом і корпусом основним, що ви шнур не можете протягнути, тоді вам прийдеться не прив'язувати ручку, а ще один виток просто запустити попід низ по кругу і так само простромити в дірку і зафіксувати в ручці. І отаким методом, як бачите, можна замінити і натягнути шнур. Мотор шість з половиною кінських сил буде далі заводитись і працювати. А також є для других моторів, практично у всіх моторів більшість однакове, можуть бути шківки різні, діаметри різні, а принцип якби от такий, як цей. Тобто це для моторів, для мотоблоків, для електростанцій і різних таких бензинових двигунів і навіть дизельних двигунів. Ну все, на цьому якби все. Думаю, що відео вам пригодиться. Всім пока, всім здоров'я.